Отже, ми спробуємо використати Copilot від Microsoft і зробити планування бюджету. Деякі люди знають, як складати бюджет, інші ніколи не займалися бюджетуванням. Якщо ви ніколи не складали бюджет, звертаючись до Copilot, ми зайдемо і скажемо: "Я не знаю, як складати бюджет, я намагаюся навчитися. Що ти можеш мене навчити про складання бюджету?" Отже, мета полягає в тому, що до кінця цього процесу ми не лише матимемо бюджет, але й зрозуміємо, як його складати, а також матимемо уявлення про те, як реалізувати бюджет, який нам надали. Тож давайте почнемо. Праворуч ви бачите ваші GPT Copilot. Точно так, як у чат GPT. Є версії 4.0 або 4.0, у нього також є різні ітерації. Ось у вас є GPT Copilot. У вас є copilot, дизайнер, планувальник відпустки, помічник по приготуванню їжі, що насправді був би корисним для приготування їжі на місяць, і тренер з фітнесу. Тепер, очевидно, ми просто залишимося на Copilot. Тоді у вас є плагіни, тож якщо ви перейдете, покращите свій пошук вебу, включаючи новини, мультимедіа та покупки. Ви можете вимкнути цю функцію, щоб не брати інформацію з інтернету, але для мене це я хочу спробувати з Copilot, оскільки деякі ШІ використовують лише введення користувача, тобто вони навчатимуться лише на основі того, що ви їм надаєте. Отже, якщо ви надасте йому дані як користувачі, він навчиться на основі цих даних, що йому слід віддавати у відповідь, або може використовувати інформацію з інтернету. Тепер це випадок, який використовує комбінацію обох. Отже, використовуємо функцію пошуку тут, бо корисна, і ви побачите, чому використовуємо. Запитуючи про рецепти чи плани харчування, Instacart може бути корисним. Отже, ми могли б це зробити, але ми хочемо показати, як використовувати GPT для того, щоб допомогти вам готувати на місяць. Отже, Instacart буде способом побачити, допомогти скласти плани харчування з Instacart. Це ще один спосіб зробити це, але ми не будемо на цьому зупинятися, оскільки ми вже це робили. Klarna, щоб порівняти різні ціни, робити покупки онлайн, отримувати інформацію, використовуючи телефон на Android. Є безліч різних способів, як ви можете це використовувати. Я просто хочу показати це. Тепер ми перейдемо сюди. Стиль спілкування є креативний, збалансований, точний. Якщо ми подивимося на креативність, це буде означати, що потрібно почати оригінальну та уявну бесіду. Це щось більш неформальне, так? Вам не потрібно багато суворих фактів. Ви не сидите і не думаєте: "Ну, я хочу дізнатися щось про теорему Піфагора або щось більш математичне". Ви не будете це робити тут, це більше про те, що я намагаюся створити історію. І я хочу зрозуміти, як я можу це зробити. Припустимо, в історії є дракон, і ви стаєте трохи більш уявними, так. Це має сенс для творчості. Тепер є баланс. Це, очевидно, буде для вашого більш повсякденного інформованого чату, тому це буде щось на кшталт: "Гей, я намагаюся зрозуміти, як скласти бюджет". Це ідеальне місце для цього. Тож ми залишимося тут, але просто для того, щоб показати вам більш точне, ми подивимося, і це буде сказано, що це для стиснутого чату, корисного для збору фактів. Припустимо, ви намагаєтеся дізнатися інформацію про когось. Припустимо, ви намагаєтеся дізнатися день народження знаменитості. Вони мають свій день народження. Тож, якщо ви запитаєте, коли народився Джонні Депп, Він народжується лише один раз, тому це не буде сидіти і говорити: він міг би народитися в цей час і міркувати про це. Ні, це надасть вам точну інформацію про те, коли він народився. Тож це більш точний, фактичний підхід. Подумайте про це як про спосіб досліджувати речі. Отже, ми перейдемо до більш збалансованого варіанту, і він скаже нам: добре, продовжуйте і визначте, що нам слід зробити спочатку. Тепер важливо знати, що він надає вам 5 різних запитів, які ви можете задати. Ви отримаєте 5 запитів, з якими можете звернутися, перш ніж закриється ця сесія чату. Тепер у вас буде доступ до цієї чат-сесії, якщо ви подивитеся сюди праворуч. Ви можете використовувати це і натискати на це коли завгодно. Отже, це з'явиться тут пізніше, але наразі його немає. І ви можете перейменувати його, коли закінчите. Але нічого немає, тому ми не побачимо нічого там. Отже, я скажу прямо, я не знаю, як складати бюджет. Будь ласка, допоможіть мені навчитися цьому. Давайте подивимося, що він нам скаже, не надаючи йому багато інформації, він сам розбереться. Отже, він надасть нам усі ці різні варіанти і скаже: ось як ви можете скласти бюджет, ось різні методи та ідеї для складання бюджету. Ось кілька способів, як ви можете це зробити. Це досить корисно. І що мені дійсно подобається, так це те, що внизу ви помічаєте, що надаються ресурси, де ви можете дізнатися більше про це. І навіть надає вам рішення для складання бюджету від Ramsey. Кожен долар – це те, що є. Давайте подивимося швидко. Я думаю, це їхній додаток для складання бюджету. Я де в Ramsey. Так, кожен долар. Тож, якщо ви хочете просто сказати, що вам потрібні ресурси для чогось, ви, звичайно, можете це погуглити, або ви можете запитати, що, на вашу думку, буде найкращим варіантом для того, що я намагаюся зробити у штучного інтелекту. І він може сказати: ось щось, що найбільше підходить для того, що ти робиш. Знову пам'ятай, що це велика мовна модель. Тому, навіть якщо вона має доступ до інтернету, вона не може думати самостійно. Це система, що базується на прогнозуванні тексту. Отже, що він робить, так це намагається зрозуміти на основі ваших введень. Який є наступний логічний вихід, який він повинен надати? Це не просто сидіти і думати: так, бюджетування – це те, що нам дійсно потрібно, добре зрозуміти. Насправді це не зовсім так. Він просто переглядає веб для отримання інформації. На основі цього і дивиться на те, які дані йому надані, а також на те, які ймовірні результати можуть з цим поєднуватися. Це може базуватися на інформації, наданій людьми, які його використовують, тому це може бути лише з бази користувачів і не використовувати інтернет, або ж використовувати тільки інтернет, або ж поєднувати обидва варіанти. Тож ми намагаємося поєднати обидва варіанти, як ми бачили з плагіном, який ми ввімкнули, щоб мати можливість отримувати дані з інтернету. Тож давайте подивимося, що він нам дав. Отже, складання бюджету допомагає ефективно керувати своїми фінансами. Ви можете планувати дохід. Вам кажуть дивитися на суму після сплати податків, бо це ваші реальні гроші. Якщо ви ніколи раніше не складали бюджет, ви можете подумати: моя брутто зарплата така, тож я плануватиму бюджет на її основі. Ви завжди будете витрачати більше грошей, ніж маєте, якщо будете орієнтуватися на брутто зарплату, оскільки це до вирахування податків. Отже, скільки у вас є грошей, і навіть говориться, що у вас є відрахування, такі як 401(к). Враховуйте їх, оскільки деякі з них є до оподаткування, а деякі після.
Тепер ви можете додати їх назад, залежно від цього. Ви можете відняти будь-які витрати, які зменшують ваш дохід, наприклад, податки або витрати на бізнес. Залежно від того, чим ви займаєтеся, ви можете мати власний бізнес. Вам потрібно відкласти деякі гроші на податки, або, якщо ви є працівником за формою 1099, ваші податки не будуть вираховані і вам потрібно заощаджувати ці податки. Або, якщо ви працюєте за формою В2 і є працівником компанії, ці суми вираховуються заздалегідь. Ви можете подумати про це. Хто я? Що має сенс для мене? Це дійсно важливий аспект, який слід врахувати. Продовжимо шукати цілі, потрібно знати, що робити. Ви хочете створити фонд. Якщо трапиться щось погане, вам знадобляться гроші. Я тримаю в голові $1000, деякі хочуть більше. Ви можете це зрозуміти, можливо, ви запитаєте, що таке фонд на випадок надзвичайних ситуацій, або відкриєте вкладку і загуглите це. Є багато способів підійти до цього, оскільки ми тепер знаємо, що це таке, ми просто продовжимо. Виплата боргів – це ще одна можливість, коли ви кажете, я хочу погасити свої студентські кредити, як я можу це зробити? Це те, що ви можете з'ясувати, і ви навіть можете сказати, у мене є 30 тисяч доларів студентських кредитів, як я можу їх погасити за рік? Скільки мені потрібно платити щомісяця, щоб це зробити? Скільки грошей мені потрібно заробити, щоб це зробити, якщо мої витрати становлять X суму заощадження? Скільки ви хочете мати заощаджень, де ви хочете зберігати свої заощадження, чи є ощадний рахунок з високою відсотковою ставкою, що це таке? Є безліч різних шляхів, але ми намагаємося зосередитися на основах. Виберіть метод складання бюджету, правило 50, 30, 20, система конвертів. Бюджет з нульовою основою 50, 30, 20. Це також пояснює, що це таке, адже не всі про це знають. 50% на ваші потреби, мінімальні платежі за боргами, 30% на ваші бажання, 20% на заощадження та погашення боргів. Отже, це досить корисно бачити. Це як? Добре, якщо я не знаю, як це зробити, я можу просто подивитися на відсоток свого доходу і можу сказати, що, виходячи з мого доходу, 50% має піти сюди, 30% може піти сюди, а 20% повинно піти сюди. І ви можете просто зробити це, якщо ви знаєте, скільки ви заробляєте. Ви можете сказати, що це сума, яку треба виділити на це. Подивимося, скільки я витрачаю за місяць, мабуть, ви на 80% покриваєте свої потреби, і мені потрібно зменшити витрати, або, можливо, ви покриваєте лише 30% своїх потреб. Ви думаєте, вау, я справляюся краще, ніж думав. Але зазвичай це не так, ви витрачаєте більше, ніж маєте. У будь-якому випадку це чудовий спосіб почати, не кажучи прямо, що я використовую цю суму грошей на оренду, а цю суму грошей на догляд за дітьми, як би це не виглядало для вас. Це спосіб зробити це перед тим, як насправді додати те, що ви дійсно витрачаєте. Отже, відстежуйте свої витрати, використовуйте онлайн-інструменти для бюджету, і це говорить вам, гей, це те, що ви могли б зробити. Ви навіть можете зберігати свої власні чеки. Є безліч способів це зробити. Ви можете автоматизувати свої заощадження, щоб спростити процес. Це ще одна річ. Якщо ви використовуєте щось правило 50-30-20, то ви можете автоматизувати відсоток, який йде на заощадження. Отже, якщо я хочу, щоб X відсотків йшло на заощадження, Це можна автоматизувати, щоб ці гроші вираховувалися з моєї зарплати, і я їх ніколи не бачив. Потім ви можете переглядати та коригувати. Я особисто роблю це щотижня, я просто хочу бути в курсі справ. Є різні способи адаптувати це під свої потреби, змінюючи його відповідно до ваших доходів, витрат і пріоритетів. Можливо, у вас виникає якась велика витрата, вам потрібні нові шини для вашого автомобіля, ви не думали, що це станеться, щось трапляється з цим. Ви можете перерозподілити, відкоригувати та змінити речі. Це спосіб підійти до цього. Ви можете почати складати бюджет безкоштовно, використовуючи додаток Every Dollar від Ramsey Solutions. Або ви можете перейти та дізнатися більше від NerdWallet. Ваш посібник зі складання бюджету, скільки потрібно запланувати, фінансова грамотність, навчіться складати бюджет, Пенні Хордер. Як скласти домашній бюджет, 4 прості кроки, ви отримаєте більше, кращі фінансові звички, Банк Америки. Рішення Ремзі, як ми бачили, як скласти бюджет, і ще один NerdWallet. Отже, тут ви побачите кілька речей, одну з п'яти. Це означає, що ви використали одну з ваших п'яти підказок для цієї сесії чату. Тепер, очевидно, після того, як ми закінчимо це, ми можемо почати нову сесію і продовжити з нашими запитаннями. Але одна річ є правдою: він не забере інформацію, яку ви ввели в цій сесії, і не перенесе її в наступну. Це ізольовано в своїй власній сфері, подібно до чату GPT, про який я вже говорив раніше, якщо ви починаєте щось лише в одному з цих середовищ, це залишиться лише в одному з них. Якщо ми вийдемо з цього, ми втратимо цю розмову, вона втрачає контекст, вона втрачає цю інформацію. Ви можете скопіювати та вставити деяку з цієї інформації в те, що ви робите на наступній сесії, але наразі це буде обмежено лише цією сесією, тому важливо, щоб це мало значення. Це безкоштовна версія, вона може надати більше, якщо ви скористаєтеся платною версією, але безкоштовна версія дійсно може надати потрібне для складання бюджету. Вона надасть підказки внизу, які є поширені помилки при складанні бюджету. Люди можуть запитати, як заощадити на продуктах. Ми знаємо відповідь. Розкажіть про систему конвертів, це згадується, і у вас можуть виникнути питання, я не впевнений, що це. Що таке система конвертів? Ви можете знайти в Google або просто використати тут. Тепер я хочу сказати, що я заробляю 60 тисяч доларів на рік. Я хочу погасити 30 тисяч доларів США студентських кредитів за 5 років. Скільки грошей мені потрібно платити щомісяця? Зараз ми трохи порахуємо, і я дам вам формулу. Це не щось надто складне, але просто щоб ви зрозуміли. Отже, ви можете сказати, добре, 500 доларів на місяць, щоб досягти своєї мети. Я не знаю. Давайте перевіримо, давайте додамо калькулятор на наш екран. Отже, 30 00 Доларів поділити на 12 місяців у році поділити на 5 років – це 500 доларів. Це вірно. Отже, ми знаємо, що це правильно, і ми знаємо, що ми довели це до потрібного числа і що все готово. Тому ми будемо мати трохи більше довіри до цього, тому що ми знаємо, що добре, це вийшло правильно. І він скаже вам, що так, приблизно 500 доларів – це те, що вам потрібно. Отже, наступне питання. Я плачу за оренду, їжу, комунальні послуги, платіж за автомобіль, автомобільне страхування, медичне страхування, а також мій телефон і інтернет. Скільки грошей я витрачу на це в районі Колумбуса, штат Огайо, якщо я орендуватиму однокімнатну квартиру? Отже, давайте подивимося, чи може він переглянути веб, щоб з'ясувати, яка вартість життя в Колумбусі, штат Огайо, і скільки вам потрібно почати витрачати на це. Можливо, ви тільки закінчуєте коледж десь ще, але знаєте, що переїжджаєте до Колумбуса, і саме там у вас будуть витрати. Можливо, ви не знаєте, можливо, ви виходите з телефонного плану своїх батьків, можливо, ви отримуєте медичне страхування, всі ці речі. Отже, по суті, що це робить? Так, це говорить: добре, ось вартість усіх цих різних речей. І у нього є калькулятор вартості життя. Колумбус, Огайо від NerdWallet. Отже, він переглядає інтернет і наводить свої джерела, кажучи, що медіанна орендна плата за двокімнатну квартиру в Колумбусі наразі становить 1,83 долари на місяць. Ми запитали його. Якщо ви помітили про однокімнатну квартиру, отже, вам потрібно переконатися, що перевіряєте ці речі, оскільки ми впевнилися, що математика правильна, але двох спалень, тож нам не потрібна двокімнатна квартира, нам потрібна однокімнатна. Ми можемо запитати, що це те, що ми хочемо змінити, і ми хочемо впевнитися, що це однокімнатна квартира. Комунальні послуги коштують на 5,58% менше, ніж середній національний показник. Тепер цікаво, що він не скаже вам, скільки це коштує, він просто говорить, що в порівнянні це стільки. Це не дуже корисно, нам потрібно врахувати витрати на їжу, місячна вартість продуктів і харчування в ресторанах варіюються, але зазвичай вони нижчі, ніж у більших містах, таких як Нью-Йорк. Це не дає нам чіткої цифри. Страхування автомобільного платежу залежить від вашого конкретного автомобіля та історії водіння. Це хороша відповідь, оскільки вона варіюється. Хоча ми можемо запитати про середні значення, медичне страхування дуже різниться залежно від вашого покриття та постачальника. Тож це не дасть зупинити середню вартість телефонного інтернет-сервісу в Колумбусі, яка становить близько 100-150 доларів на місяць. Тепер це дає нам число, тому що воно говорить про приблизні значення, а надає вам джерела калькуляторами витрат. Отже, я хочу сказати, будь ласка, дайте мені числову оцінку для однокімнатної квартири в Колумбусі, штат Огайо, комунальних послуг для цієї квартири, платежу за автомобіль на Chevy Impala, скажімо, 2020 року, і медичного страхування для однієї 25-річної особи в Колумбусі.
Для 125-річного будинку в Колумбусі, штат Огайо, ми скажемо, що числові оцінки вартості. Давайте подивимося, чи може він трохи уточнити це для нас. Я намагався надати йому трохи більше інформації, оскільки це правда, що автомобіль і ваша історія водіння трохи складніші, тому він зараз аналізує. Отже, тепер він дав нам однокімнатну квартиру. Пам'ятаєте, як раніше він давав нам двокімнатну? Це виправлено. Отже, середня орендна плата за однокімнатну квартиру в Колумбусі становить приблизно 1056 доларів на місяць. Швидка заувага, що дійсно смішно в цьому, так це те, що моя оренда на $1 вища за цю суму, і я в Колумбусі, тому я вважаю це дійсно, дійсно смішним. Я можу вам це сказати, це було на дешевшій стороні, все залежить від того, де ви шукаєте безпеки. Комунальні послуги. Комунальні послуги, електрика, вода, газ становлять близько 235-38 доларів. Це дає вам інформацію про це. Добре, так, це досить приємно, це досить справедливо. Я плачу приблизно 150 гривень за електрику і близько 50 гривень за газ на місяць у своїй однокімнатній квартирі, і вода включена в мою оренду, але ви знаєте, що це таке. Це приблизно 30 доларів на людину, це точно. Платіж за автомобіль. Середня ціна, сплачена за Імпала, є 12 620 доларів при 10% першого внеску і кредиту на 60 місяців. Щомісячний платіж за автомобіль становитиме приблизно 487 доларів. Тепер ця математика має сенс для мене. Це не те, що я активно перевіряю зараз, але ми будемо припускати. Але якщо ви не хочете припускати і хочете впевнитися, ви можете взяти калькулятор кредиту і ввести всю цю інформацію, щоб побачити, чи дійсно це те, що він говорить, чи ці цифри неправильні, щоб впевнитися, що це дійсно розраховується на 487 доларів. Ви можете це зробити, але це просто викидає число, яке має сенс. Тепер Embedder пропонує срібні плани HMO в Огайо з середньою місячною ставкою 487 доларів і максимальними витратами з кишені 5400 доларів. Це корисно, це дає нам різні варіанти, щоб перевірити це. І там сказано однокімнатні квартири в Колумбусі, Огайо. Тож він думає, давай кілька варіантів, щоб зрозуміти, що ти можеш зробити з орендою. Лука, це досить приємно. І ви можете це перевірити і сказати: так, знаєте що, я переїжджаю туди на роботу, я отримав свою першу роботу, давайте подивимося, які є квартири. Отже, запис зупинився після того, як я зайшов у список на Apartments.com, тож я просто покажу вам, що я ввів у Copilot, а потім, що він мені повернув у результаті. І ми просто продовжимо з цього. Отже, вибачте за це, на моєму екрані нічого не відображалося, він застряг на моєму обличчі в дуже вигідному ракурсі. В основному, що я зробив, сказав: гей, прошу, складіть бюджет, дайте вищенаведену інформацію для однієї людини з достатньо грошей, щоб залишити на заощадження. В дужках зазначив, що бажано понад 200 доларів на місяць. Copilot сказав, давайте скласти бюджет на основі цього. Ви хочете заощаджувати та інвестувати близько 200 доларів на місяць. Ми виділимо кошти для фонду на випадок надзвичайних ситуацій. Це круто. Я не просив цього. Я прихильник екстрених фондів. Я настійно рекомендую. Потім воно сказало, ось ваші фіксовані витрати. Отже, взяло це згорі, а потім сказало про змінні витрати. У вас є 300 доларів на їжу, а потім воно згадало про резервний фонд. Вам потрібно мати 3 до 6 місяців витрат на життя. Тож давайте почнемо з 1000. Решта для заощаджень та інвестицій.
У вас є 5 тисяч доларів мінус фіксовані витрати плюс їжа, що залишає вам близько 2700 доларів. Отже, було сказано, що ви можете відкласти 200 доларів на заощадження, і у вас залишилося близько 2500 доларів для discretionary витрат. Це число є моїм брутто, це не моє нетто. Отже, те, що ми хочемо, це чистий прибуток, та наш валовий дохід не є тим, що ми будемо планувати в бюджеті, оскільки ми не маємо цих грошей, лише чистий прибуток є нашим. Отже, тут є деяка інформація. В основному я взяв цю інформацію. Ви можете бачити тут, у вас є нещодавні. Отже, ми зараз у основах складання бюджету. Це використало наші останні 5. Отже, як ви можете бачити, він має сказати нам, що ми досягли 5 з 5, або має сказати, що вище було 4 з 5. Ну, в будь-якому випадку це вже закрито. І ми підемо сюди, і це покаже всі речі, про які я з ним говорив, для наступного. Отже, я скопіював цю інформацію і спробував дещо. Я став трохи експериментувати з цим і сказав: на основі наведеного, будь ласка, перерахуй річну зарплату в 60 тисяч доларів на чистий дохід з урахуванням податків для Колумбуса, Огайо і відобрази це в бюджеті. Потім я взяв те, що він сказав, і вставив. Це не дуже спрацювало, тому насправді не спрацювало. Отже, що він зробив? Взяв усю інформацію і її відтворив. Тож я сказав: відкоригуйте мій річний дохід на чистий, а не валовий, і він це зробив. Це має ефект. Отже, він каже: ось ваш федеральний податок на доходи, ваш державний податок на доходи, соціальне забезпечення. Тепер давайте розрахуємо чистий дохід. Він надав мені інформацію і показав, скільки у мене залишиться чистого доходу. Буде 40 810 доларів замість 60 тисяч. Це реалістично. Отже, я запитав, виходячи з цього чистого доходу, скільки залишиться кожного місяця після моїх вище згаданих витрат? Я сказав, звичайно. Отже, він взяв усю інформацію, яку я отримав з попереднього запиту, і вставив її сюди. Іноді, якщо ви вичерпали різні запити, які можете задати в цьому діалоговому вікні чату, ви можете взяти вихідні дані з останнього запиту, скопіювати їх, натиснувши цю кнопку, що я і зробив, щоб перенести їх сюди, а потім вставити і сказати: на основі цієї інформації зробіть щось. Таким чином, ви можете продовжити з того місця, де зупинилися, і просто не потрібно знову винаходити велосипед і робити все це знову. Тож, ви можете якось перенести інформацію з попереднього діалогу, який ви мали з ним, що він не може бачити, і перенести її в нове місце, де він може побачити те, що ви хочете, і потім використати це. Отже, загальні фіксовані витрати підсумовує і повідомляє, ваш залишковий чистий дохід є 3400 доларів. Він каже, що ваш чистий дохід мінус ваші фіксовані витрати дає вам і показує, скільки у вас залишилося. Отже, стільки у вас залишається кожного місяця. Тоді я запитав, враховуючи мій дохід, скільки мені потрібно заробляти місяць, щоб зуміти заощадити 10 тисяч доларів за 6 місяців. Це було досить цікаво для мене, оскільки у 667 – це та сума, яку потрібно заощадити, щоб досягти 10 тисяч доларів. Приблизно за 6 місяців. Тепер ваш чистий дохід становить 3400 доларів. Мені потрібно ще 267 доларів, щоб досягти мети заощаджень. І це було цікаво побачити. Мені сподобалося, що він зміг сказати: ось скільки у вас є, ось скільки вам потрібно заощадити. Зробіть 267 доларів плюс 1 134,62 долара, щоб отримати 1,667 доларів. Це занадто мало.
34,62, щоб дійти до приблизно 1667. Проблема в тому, що це занадто низька сума, як ви можете помітити, тож дійсно цікаво. Що вам дали це число? Однак ця сума плюс ця, якщо ми на це спираємося, недостатня, якщо я не зроблю швидкий розрахунок, і тут не враховується якась сума заощаджень, що, здається, не так, адже в минулому це було. Пам'ятаєш? Це зроблено. Вам потрібно протестувати це, переконатися, що воно говорить щось. І якщо ні, то чому? Я запитав, скільки мені потрібно закласти в бюджет для досягнення цілі заощаджень у 10 тисяч доларів за рік, якщо я працюю на роботі з доходом 60 тисяч доларів і виключаю непотрібні витрати, такі як розваги або їжа, окрім продуктів. Створи для мене економний бюджет, враховуючи витрати на Різдво. Тепер, що він не зробив, так, це не надав бюджет на січень, бюджет на лютий, однак це враховується кожного місяця. Тут вказано мету заощаджень. Щоб заощадити 10 тисяч доларів на рік, вам потрібно заощаджувати 833 долари на місяць. Намагаємося досягти цієї суми, фіксовані витрати, вони враховуються. Змінні витрати, а 300. Чистий дохід становить 3400, ваша мета заощаджень становить 833, 3400 мінус 833 дає вам 2567. Отже, це стосується свят і особливих випадків. Врахуйте додаткові витрати на свята та особливі випадки, такі як Різдво, дні народження, відпустки. Відкладіть і додавайте по 100 доларів на місяць. Не треба щомісяця казати: цього місяця у вас Різдво, а цього місяця Новий рік. Кажіть, що це 100 доларів на місяць протягом усього року, це повинно покрити всі витрати. Вважаю це справедливо. Далі про ваші фіксовані витрати. Продукти – стільки, заощадження – стільки, фонд на відпустку – стільки, залишкові дискреційні витрати становлять 68-62 долара. Тобто це рахунок за телефон. Отже, сказано, коригуйте їх пріоритетів, переглядайте свій бюджет, і це надає ще більше порад для цього. Зекономте 10 тисяч доларів на рік. Є статті на цю тему, з яких, здається, це взято. Це було дуже цікаво спостерігати. Я знаю, що в це входить багато деталей, і ви, напевно, думаєте, що це більше чи менше, ніж я сподівався. Хороша новина в тому, що ви можете налаштувати це в залежності від того, що вам потрібно, але я сподіваюся, що це було корисно для вас, щоб зрозуміти різні способи використання штучного інтелекту для допомоги в складанні бюджету та в усіх аспектах вашого життя. Це гарна відправна точка, ви, звичайно, можете пошукати деякі речі в Google, але це приємно, як ви можете бачити, іноді це просто вводиться в штучний інтелект, що з цього, або що з тим, замість того, щоб шукати в Google, адже він використовує попередню інформацію та трохи більше контексту, який ви, можливо, не зможете знайти через Google. Отже, він може допомогти адаптувати те, що ви намагаєтеся сказати, до вашої конкретної ситуації або до того, про що ви намагаєтеся поговорити чи зрозуміти. Це персоналізує це. Тепер, знову ж таки, вам потрібно перевірити його математику. Ви повинні переконатися, що все має сенс, коли йдеться про такі речі. Або якщо воно говорить щось на кшталт, ну, це правда, або те правда, іноді це не так.
Іноді він може отримувати помилкову інформацію або говорити щось. Це не означає, що він намагається бути злим, але, можливо, він взяв це з джерела, яке є неправильним. Або ж варто врахувати, що в інтернеті є безліч різного, таких як The Onion або сатиричні матеріали, тому він може взяти щось, що не є реальним, і повернути вам, або взяти інформацію з форуму, хто знає, звідки він черпає дані. Тож просто будьте обережні та усвідомлюйте, на що ви дивитеся. Корисно мати певні базові знання про те, про що ви запитуєте. Якщо у вас їх немає, я б рекомендував спочатку пошукати в Google, а потім робити щось подібне. Але як людина, яка ніколи не складала бюджет, якщо ви це зробите, ви будете досить далеко, щоб мати гарний бюджет для себе, щоб зрозуміти, як ви можете займатися бюджетуванням, як ви можете організувати себе, щоб бути впевненим, що у вас дійсно є бюджет, і які речі слід включити до вашого бюджету, які речі варто врахувати в бюджеті. Це все чудові речі, які можна зробити. Ви можете запитувати стільки з цих речей, скільки хочете, але пам'ятайте, що ви отримуєте близько 5, ми досягли нашого ліміту, 5 з 5 внизу, і система не дозволить нам зробити більше. Успіхів!